Нирку віддати, продати не можна. Кому чи крапку в цьому реченні законодавці на правильному місці досі не поставили. З необхідних півтори тисячі пересадок органів в Україні роблять не більше ста двадцяти на рік. Чому врятувати життя людині українські трансплантологи вміють, але часто не встигають, знає Соломія Вітвицька.
Ані вже майже шістнадцять, хоча виглядає вона набагато молодшою. Дівчинка мала вроджені проблеми з нирками. Донором став батько. Це перший крок. Ані за п'ять-десять років знову знадобиться пересадка. Крім того, все життя доведеться вживати імунодепресанти.
Деякі наші чиновники, ну, вони не розуміють, що таке дати дитині другий шанс на життя. І зараз от з такої проблеми, того, що не дають ліки, не дають, не виділяються кошти на ті ліки, які першочергово необхідні, тому що дитині просрочно навіть на півгодини не дати препарат, це вже поставити під загрозу всю ту працю.
Трансплантація і реабілітація в Україні фактично і лише коштом держави. Тож будь-які затримки у фінансуванні – загроза життю прооперованих пацієнтів.
Это адресная доставка препарата согласно реестру.
Тобто в аптеці купити не можна?
Нельзя. В аптеке эти препараты отсутствуют.
Якщо йдеться про нирки, то хворий має можливість кілька років почекати. Для цього тричі на тиждень по п'ять годин треба проводити у палаті із штучною ниркою.
Даже гаишники не останавливают. Ну, бывает, опаздываем, скорость нарушаем, останавливают. На диализ едем, и отпускают.
Михайло вже три роки чекає на донорську нирку. Жоден родич за різними показниками не підходить. Купити, продати орган в Україні забороняє закон. Окрім члена сім'ї, який може поділитися парним органом, врятувати життя хворому можуть родичі іншої людини, що загинула, приміром, в автокатастрофі, якщо дадуть згоду на трансплантацію.
Когда решается вопрос о трупном донорстве, это информация врачей реанимационного отделения, что имеется потенциальный донор, у которого диагностирована смерть мозга, то есть это фактически человек погиб, и можно приступить к беседе с родственником.
У таких холодильниках спеціальні бригади мали би привозити органи загиблих донорів з лікарень. Щоправда, у Києві вже два роки ці контейнери не виїжджали. Столичні лікарі взагалі не співпрацюють із трансплантологами. Про ймовірного донора жодним чином нікому не повідомляють. Тож до розмови з родичами взагалі не доходить.
Изымается орган на бьющемся сердце. И в этом вся проблема. Потому что родственник, понимая, что, в общем-то, жизни уже не будет, мозг уже умер, но психологически он не готов.
У сусідній Польщі ситуація інша. За законом родичів загиблого не обов'язково питати про дозвіл забрати органи, адже юридично вони не є власниками тіла. Людина навіть може погодитися наперед, щоб у неї забрали органи по смерті.
Если врачи находят, находят что-то такое рядом со мной, понятно, каково, какое было мое отнесение к э, донорству почек.
Оскільки ще й законодавчо в Україні не передбачено, хто саме з родичів має вирішувати, дозволяти чи ні взяти орган загиблого, статистика не тішить. Єдине місто, де родичі померлих таки йдуть на порятунок життя інших, це Запоріжжя. У дві тисячі дев'ятому вдалося пересадити таким чином тринадцять нирок. Соломія Вітвіцька, Яків Носков, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.